Сокирянської гімназії.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Ще цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він мама. Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так тримала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, іди додому, бо там гинуть. А він мені, неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу, я дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну скажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш глянути на маму? Відкрий же очі, вставай. Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.